Доброго дня, діти! Пропоную вам невеличку екскурсію у продовольчу крамницю. Що ж ми бачимо? Морозиво, чіпси. Чи можна їсти чіпси? Так, це шкідливий продукт. Мінеральна вода, газована. Краще матусин компотик, згодні. А це вироби з тіста, пельмені, блини. А це? Так, це овочі та фрукти. Різноманітна ковбаса, сосиски, окорок, сальце, сири. А це молочна продукція, сметана, кефір, ряжанка, молочко. А це смаколики, цукерки, печиво, чаї, різноманітні консерви, шоколад, сік, а це свіженька випічка, тістечка, цукерки. Звісно ж, малята, за одну невеличку екскурсію всього крамниці не роздивитися, не запам'ятати. Але ж потрібно всім пам'ятати одне: не вживати шкідливі продукти, чіпси, сухарики та напої, Кока-колу. Не їсти і не купувати багато цукерок, тортів та тістечок. Згодні? Ми знаємо, що потрібно вести здоровий спосіб життя, правильно харчуватися, тоді у вас нічого не болітиме. Всім добра і здоров'я! До нових зустрічей! Пока-пока!